А ви на чеку тако.
Ми без включеної камери не цілуємося.
Ні. І лялька, що ти? А де квіточка? Все. В церкву пішла.
Да, там можна наша квіточка.
Добрий ранок.
Банда на місці.
Всі на місці, да? Ага. Та я вже є, вже не скучайте.
Мене ще заплаче.
Ти плач, та я вже є. А ти не плач, і не горюй. Чуєте, якщо тут, давай, зайчик, каву п'ємо. Чуєте, я кажу, якщо було скучно, то вже не скучно. Я хочу співати пісню. А ти не плач і не горюй.
Що ви вчора їли?
Цей, да, приїхали, тя дорога була, що пробили колесо, потім колона була, але слава Богу, встала, потягушки зробила.
Нічого.
Да.
Ми вже бачимо, поки нарізали рибку, відерця, слава Богу, є.
Чуть.
А ти вже танцюєш по хаті.
Я приїхала трошки в мартіні, знаєш, по 25.
Да.
Да, для <laughs> розширення сосудів. По 25 ноги задерла і все. Так що всім гарного дня. Ми п'ємо каву.
П'єм.
Да.
Давайте, давайте.
То твоє.
Давай, бери на Леся, Леся модна п'є з пінкою. Добрий ранок. Добрий ранок, гарного ранку, гарного дня.
Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие подпольки.
<laughs> Давай.
Ми тін-тін-тін-тін построїли.
Да, построили з лесенкою. Ні, сьогодні шумний такий привоз, слухайте, шумний привоз.
Субота, субота.
І ми шумні. Ну що, вип'ємо за гарний настрій, за хороший день, за чудовий день. Ой, <laughs> добре утро. Значить,
А ми тобі ждали. Нам було тихо.
тихо, ага. Скучно було, так, Костя?
А я кажу, як Світа, так, то сьо, то сьо, одночасно. Куди бігти, що брати, що робити, що починати.
А все одно скучно не хватає цього, да?
Да.
Лучше хай гавкає під боком, чим ото. Да? Ні, спочатку перших 3-4 дня, чуєте, така тишина, да?
Чого гавкає? Ну ти що?
А потім ось. <laughs> Та мені теж, я теж включала таку камеру, Костіки робила ролики.
Та чого?
І говорила з вами усіма. <laughs>
Там в магазині в тебе люди зайшли, вийшли, а тут же постійно шум.
Да, тут постійно. А там, знаєте, як там так, зайшли, вийшли, зайшли, вийшли. Я собі і в телефоні говорю, всіма говорю, давайте вип'ємо за гарний настрій, щоб нам всім було хорошо, чудово, добре. I love you. Давайте.
А мы вас целуем, любим.
До речі, там подарунки бачу, мило, хтось, да, приїхав?
Да, дівчинка тобі була передала мило.
Дивіться, яке красива корзиночка. Дивіться.
А там фірма даже написана.
А що так багато мила мені, що я? <laughs> А що так багато мені мила?
Дивись, це щоб ти чи.
Я що, мала запах якийсь неприятний?
А вдруг ти там, <laughs> я не знаю.
Я мала запах неприятний, я шуткую.
Гель для душа. А дивись, яке мило. Дякуємо за вашу працю. Диви, класно.
Чуєте, а я не, ну, я ж нормально, да, не чути було нічим, коли ви до мене приходили.
А рибка?
А рибка, що таранечка, це дуже мило? Дуже мило.
Я думаю, так.
Добрий ранок, добрий. Да, да. Рибульку даємо вам рибулечку, пожалуйста. Нормально? 400 гривень. Так що, мої хорошенькі, мила надавали.
Від О, дівчинку звати Аліна.
Від Аліни.
Да.
Аліночка, я вам дуже дякую, дуже приємно. Але, ой, о, до речі, а мене, кстати, а мене завжди питають таким, пожалуйста, приходьте, яким я милом миюсь.
Ось і я.
Добре утро. Я вам хочу сказати, хазяйственним милом. Леся, я ж тим хазяйственним.
Милом від Аліни будеш митися тепер.
Милом від Аліни, та там його хватить мені на цілий рік, я поділюсь. Добрий день. Що там наша ліжуня? Красуні? Коли вже він прийде? Ще чуть-чуть, согласна. Як замовити овечу бринзу?
068 185 81 37. Алина.
Аліночка, Аліночка, по чому ця овечка?
320 гривен.
320 гривень за кілограм.
Очень жирная.
А як це знати жирна?
А жирная, она прям, видите, аж мажется, вот распадается. Есть разная.
Ціна її така яка?
320 гривен.
320 гривень за кілограм.
Такая 320 гривен.
І така 320 гривень, да.
Да, она такая, видите, красивый такой клубочек.
Вона є жирна, не жирна, середня, да?
Это у нас янтарный привкус. Вообще такая обалденная-обалденная.
Янтарний привкус? Я таке ще просто.
Вот как плавленый сырочек. Вообще
Ага, як плавлений сирочок. 320 гривень, ти замовлення передає нову пошту. А що це таке? А ну скажи мені, що це ти приготувала? А, це Таня, а що це таке? Скажи, Танюш? Сир, який сир?
Козий.
Козій сир, а ціна його?
Господи, 400.
400 гривень. По чому домашні яйця?
70.
70 гривень домашні. Це домашні яйця, да? Так що, дівчатка, домашні 70 гривень. Так, приправочки. Аліночка, номер телефону.
068 185 81 37.
Так, хорошо, дивися, я бачу коровка. По чому коровка?
Есть коровья. Коровья брынзочка 250 гривен, сладенькая, обалденная, нежненькая, вот такая вот красивая в разрезе.
250 гривень за кілограм. Дивіться, яка вона біленька, біленька, шикарна.
Шикарная.
250 гривень за кілограм, да? Так, це що в нас іде, козочка?
Это у нас козья брынза, есть жирная, вот она прям такая мажется.
Угу.
Есть более плотненькая, есть более солененькая, есть разная. 300 гривен килограмм.
Це 300 гривень за кілограм. Так, домашнє масло бачу є.
Да. Масло у нас, да, 450 гривен за килограмм, желтенькая, обалденная, очень-очень
Наскільки цей кружочок один буде? Так, ліпешечки наші по чому?
разная. 80 гривен.
80 гривень, дівчатка, вони набиті з сиром повністю. Скільки кусочок масла?
300 гривен, 293.
300 гривень кусочок масла такого, да? А бринзочки кусочок виходить на скільки, який вес десь? Грам 300-400, полкіло, да? Полкіло, дівчатка, дивіться, замовлення приймаємо на Viber, все відправляємо новою поштою. Домашнє масло. А оця випічка, вона прям набита, оці краєчки з сиром. Так що красуні напекли, да? Продали і пішли. Гарного вам. По привозі походимо.
Може, сьогодні.
Вівторок чи сьогодні?
Ні, вівторок давай, вівторок. Сьогодні дам все.
Вівторок підемо? Підемо, погуляємо, добре утро, підемо, погуляємо весь привоз. Значить, дівчатка, дивіться, вибір колбаски ви знаєте в нас, що в Одесі, що в Яремчі, але тут трошки більше. От Яремчі немає такої миколаївської колбаски. 380 гривень за кілограм. Дівчатка, це колбаска йде в кожурі. До речі, замовлення на Viber 098 493 07 76. Та я вас ждала. Добрий день, добрий день.
Добрий день. Добрий.
<laughs> Моя красуня, ну я вам дякую. Як вас звати? Віталій, Світлана. Боже, моя ласточка, боже, де. От утро почалося, ви поняли? От у мене утро почалося. Як ваші справи? Нормально? А що ви прогулочку рішили? Купили капці? Диви, Світулечка тебе угостить колбаски. Согласна? Ну я тобі говорю, вкусненько. Нормальок? Кульочок дати? Костік, дай кульочок. Боже, я вам дякую. От утро почалося, пожалуйста. Оці цвіточки вам в ленточку, пожалуйста. Ще тим більше, який мужчина подарив, а я вам кажу, да? Скільки тобі років? Чекла я, то тоді хай будуть тобі на здоров'я, Вітюшка, приходь.
А сьогодні поминальна субота.
Поминай, ото я тобі дала, то помини, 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 Вітюшка.
Спасибо, почаще поминальних.
Вітюшка, на тобі ще на, помини. На, на.
Спасибо.
Сьогодні поминальна субота. Здрасте.
Спасибо большое.
Як ваші діла? Я вже за вами скучила. Леся каже, вас довго не було. Каже, я уїхала і вас не було.
Сонечко, я завжди
Я теж, ви така моя красотулечка, да? Ви моя ріднулечка. Я теж вас люблю дуже. Ви теж, ви така дуже в мене очаровательна, обаятельна, да? Як ваші справи? Все хорошо? Моя розумничка. Спасибо вам. Коли ти каже, давно твоєї бабушки не було, ти уїхала і бабушки не було. Кажу, то бабушка знає, що мене нема, да? Ну, я теж вас дуже люблю. Умничка ви моя. Спасибо вам, гарного дня. Спасибо вам. Спасибо. Та завдяки вам я цвіту і пахну. Чули, красуня моя? Ну що, 100%. Добрий день. Так, гарненькі. Це моя красотуля. Наклацали там?
Да.
Ну давайте, согласна. Я вам дякую. Ну що, давай.
Все, до свидания, гарного вам дня.
Навзаєм.
Все, день буде цвіточний. Буде. Добрий день. Що ви бажаєте? Щас лапочка йде до вас. Зайчик, іди в твоєму ділі.
Лапочка брюшки буде.
Я хочу такий сьогодні бурний. Зайчик, у твоєму очі який твій оділ? Я вже не знаю. То вже риба, то теж твій оділ, наверное, да, зайчик? Скільки оділ? Значить, дивіться, дуже вкусна ця миколаївська колбаска, вона 380 гривень за кілограм. Дівчатка, у нас дуже великий асортимент колбаски. Так скільки мені 50 упаковочок передали? А я вже, ти замітила, що мені вже навіть вакуумують рулети сюди передають.
50.
А Леся каже, а чому мені не передають? Кажу, не знаю. Я скажу, хай вам передають, вас тут багато, я одна. <laughs> Навакумували, передали. Значить, дивіться, вибор колбаски дуже великий. Кролик з фісташкою, говядина з уткою, дівчатки. Ця колбаска знаходиться в холодильнику, подивіться, яка. І кролик з вишнею, і кролик з фісташкою, махан, курхан, слоєчка. Дівчатки, дуже-дуже ліпешечка оця. Питають, вона йде. Дивіться, це у нас іде свининка з трюфелем, дівчатка, вона колбаска не похожа ні на що. Вона має далеку гостринку, вона вкусна. Потім ми поробили по отдельності київська махан курхан. Вона теж дуже смачна колбаска, дівчатки, вона йде тверденька, вона йде плотненька, вона дуже-дуже смачненька. Одним словом, є по дві штучки, є по три штучки, як ви хочете, є по три, є по чотири. Ну, ми стараємося робити, знаєте, щоб в кожному, допустимо, асорті була різна колбаска, щоб ви кожної з'їли по чуть-чуть. Одним словом, ця колбаска є в холодильнику, до речі, по такої нарізочки немає нікого, тільки в нас, да. Ми якось, да, ми один день сиділи, я кажу, давай щось придумаємо. Ми придумали, і ви знаєте, дуже хорошо. Між прочим, нарізка продається лучше всього. Даже не сумніваюся, що вона, я що удивляюся, якщо вона ще не появилась ні в кого, да? Я ще удивляюся, якщо ніхто ще не, вона ніде не появилася. Хоча це дуже вигідно. Особливо, коли домашня колбаса, дівчатка.
Та навіть гості прийшли, да?
Да. Так ти знаєш що?
Взяла і три нарізала.
Хто домашньою колбасою торгує? Дивися, кусочок печерьовка, кусочок м'яса і кусочок колбаски. Завакумувала і продала. Отакий набор, якщо робити, повірте, дівчатка, хто копченням займається, він буде улітати у вас. Це я, дівчатка, дивіться, у нас є така малосольна рибульчика по 480 грам, 500 гривень. Це йде не обрізки, як ви говорите, це йде рибка, ми всегда нарізаємо, вам показуємо. Це йдуть долічками рибулечки, 500 гривень відеречко. Це в холодильничку у нас знаходиться ікорочка. Вибор ікорочки дуже-дуже у нас великий.
Я ж казала,
Дивіться, ікра в ціні поки не мінялась. 800 гривень за 100 грам. Оця ікорочка, вона чуть-чуть подорожала. Значить, дивіться, 600 грам, 4 тисячі, ця скільки стоїть?
2500, 1800.
І 1800. Дівчатка, преміум клас ікра. На неї строки до другого місяця 26-го року. Вона йде преміум клас, ікра йде преміум клас. Там йде горбушка, є кита, вона йде мало-мало сольна. Вона йде плотненька густа. До речі, я хочу сказати, що в мене кита там дуже хорошо продається.
Тут точно.
Да. Ви знаєте, люди її розпробували, тому що вона дуже смачна. Не то, що вона не жидка, нічого, це дуже немаловажно.
Значить так, тут у нас є тунець. Тунець 550 гривень баночка. Значить, дівчатка мої, печеночка 250, консервочка 200, 150, 120, 120. Щучка всеми любима, 1000 гривень, 450. Асортимент колбаски дуже-дуже великий. Йдемте до нашої рибулечки. В цьому холодильнику знаходиться вся рибка. Подивіться. Малосолочка 800 гривень за кілограм. Я сказала 800 гривень за 100 грам, та имела неосторожність прослухатися, да? Ну, дівчатка, ну що ж ви, я не можу ошибатися, чи що? Чи я не хочу заробити?
Та просто говорилася.
Тетя Валечка, дивіться, всі тетя Валя.
Наступающим праздником вас.
Ну, починається вже. <laughs>
День рождения начинается в 24 часа.
Да.
12 ночи будем поздравлять.
Ночью? Ну, я согласна.
Ну, ночью, да?
Тетя Валя, я знаю, що ви там уже все готовите, ви молодець, ну я.
Тетя Валя, у вас яка должность?
У тети Валі должность. <laughs>
Ви відповідальний за що?
Добрий день. Тетя Тамара, а ви <laughs> Тетя Тамара, ви у мене відповідальні за що будете?
Не розкажемо.
Що?
Ну, ви у мене дві тут відповідальні будете.
А, за гостей, за приглашати гостей. Да, я буду старостиха.
Зараз.
Я і так кажу, о, виновниця прийшла, зараз будемо всіх приглашати. Світік брати весь привоз.
Тетя Валя, скільки ви принесли тої такої хорошої? Скільки? 2,5?
Що?
Ну, тої хорошої, біленької.
Там вона стоїть така прозрачна.
Біленька.
Три!
Три?
А я ще полтори принесла. А що нам мелочиться?
А як ви голуб... Тетя Валя, тетя Валя, а як ви голубці вчора крутили?
А Леська каже, що тетя Валя мало буде.
Тетя Валя, як ви вчора їх крутили?
А ви що, голубці?
Ночью без света. Ничего. Вкуснейший будет, да.
Вкусні будуть, тетя Валя, дівчатка.
А что делать?
Ну, ви в мене підтримка.
Главное, что вечером уже, когда люди с работы приходят, не выключают свет.
Да.
Куда це вони?
Да.
Так що в мене ще полтори беленька є вдома.
Да, куди?
Так що все.
Іде.
Світік, ще дві тут. А водка, во, класнейша.
Мати! Ай, дівчатка.
Прямо вкусно на Добра, п'є, що хоче.
Дівчатка, все в холодильнику знаходиться рибулька. Малосолка 800, ескалара 1000, палтус 1500, скумбрійка 200, дунаєчка 550. Чаю, ти просто дивіться, у нас тут є дунаєчка, дівчатка, замовлення на Viber 098 493 07 70. Ви знаєте, що дунаєчка, вона сама полезна рибулька з форелечкою. 550 гривень, 550 гривень. Оця 4 штучки, дівчатки, саме полезне ці дунайки — це хребет обсосати, головочку, вона дуже-дуже смачненька. Значить, скумбрійка 200 гривень за штучку. Дівчатка мої, дивіться, весь товар знаходиться в холодильнику. Всі мої любимі наші тортики, копчені, вялені, 1500 гривень за кілограм. Дівчатки, у нас тут дуже великий вибір колбаски. Колбаска 1200 гривень за кілограм. Є осетрина кижуч, є камбала, форелечка, вишня. Потім є круасанчики, 1000 гривень за кілограм. Дівчатка, є з мідіями, є круасанчик з креветочкою. Є в нас дорадо, є толстолоб маринований в медові. Дівчатка, тут, звісно, дуже великий вибір. Якщо ви щось, допустимо, не запомнили, робіть скріншот, ми вам все передамо. Замовлення на Viber 098 493 0776. Не забуваємо, що в нас є маслини гіганти 300 гривень за пачку.
Ну, по правилам три рази. Ну, раз, ну, два, ну, три. Добрий день.
Радий тебе бачити, радий тебе бачити.
Сан Саныч.
А, красиво, покажи світ, як да.
Ну, дивіться. Як світулька, красотулька, не сидю без діла, на привозі я приїхала, тара-татара. Наша, диви, як я тебе жду, з яким відром, з якою ложкою.
Скажи мені, де ти зараз прописана, в Одесі чи в Яремчі?
А і там, і там. У мене Одеса, Яремче, Яремче, Одеса.
І там, і там. У тебе двойное гражданство.
Да. У мене двойне є, слухай, наскільки вже привикла і там, і тут, що взагалі, ну.
Нормально втянулась в ритм, да, я бачу.
Геть дуже втягнулася і хочу сказати, що і по людях, і по роботі, слава Богу, вже все гаразд. Да, саме головне, да? Так, Саныч, ну що, Костик, іди пошли, ну що, дивися, я...
Костік, хоч хтось працює, хоч Костік хай працює, да?
Хоч хтось, дивіться, приготували дві ложки, дивіться, дві такі гарненькі. Леся, йди, напевно, на ту сторону, да?
Це для мене, це для оператора, да?
Да.
Правильно? Наоборот, наоборот.
Да? Ну, зараз будемо.
Оце для мене, це для оператора.
А, діли груша, вона прийшла перший раз на пробу, вчора, позавчора я взяла туди одне відро, я практично продала, і сюди взяла два відра. Я хочу вам сказати, що смачнішої ікри я ще не їла. Перше, вона йде густа, я хочу показати, дивіться, вона, от я її перевертаю, вона не перевертається. Подивіться, вона як мармелад. Це іменно, це горбуша, це іменно горбуша, 800 гривень за 100 грам. Ми замовлення приймаємо, дівчатка, тільки на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber більше нікуди.
Нікуди, да?
Ні, я хочу саме зараз, ти їв капусту на новому ринку, я слюною давилася, я наче з тобою той рот відкривала і закривала.
Вона реально смачна, вона свіжа, хрумка.
Та ну ти що? Я той рот, я його відкриваю рота і закриваю, я тобі говорю. Ну це було що то, Саныч, ну я не знаю, я розумію, що капуста капустою, ну оператор, ти зараз теж мене будеш, не переживай.
Да.
Так, Саныч, мені саме головне, ви знаєте, мені головне по солі. От як вона буде? А ну,
Все починається з того, як бубочки лопаються у вас там між язиком і небом, друзі. Вони, знаєте, так приємно так. Буль, буль, і потім пішов такий смак, знаєте, по всьому роті, такий 40 гривень. От начебто, знаєте, так вибух шампанського.
40 гривень, зайчик, ну, зайка, мене, на.
По солі, Світа, все гаразд.
Костенька, кипяток, зайчик, надо.
Мені все подобається по солі. Зараз, в силу того, що я ж трошечки тримаюсь в формі, то я зараз хліб не їм, то я зараз таку ікру їм тільки ложками, її можна їсти без хліба, бо знаєте, коли ікра засолена, то тоді треба мастити масло, звісно ж.
Та я бачила. То й можна ікру ложком без хліба. Зайчик, пів чашечки. А так я без масла.
Можна без масла, без хліба запросто їсти. Дуже смачна.
Це, да.
А я знаю, що багато людей зараз саме так і їдять ікру. Беруть прямо у Світульки і отак, прямо тут, не відходячи від каси.
Я хочу сказати, Саныч, ти знаєш, я хочу, що от Яремча, вона славиться чим?
Угу.
Вона славиться ікрою і рибулькою. Чесно, і рулет. Воно от все воно по-різному. Ну я хочу сказати, що ця ікра, вона прийшла перший раз. Мені колись сказали, що і вона крупна, вона як кита. Ціна є 800 гривень за 100 грам, оператор. Я ж, мені ж треба...
Давай ми покажемо, як ми годуємо нашого оператора, як
Давай, давай.
Пожалуйста, давайте відкриваємо. Боже, красної помади накрасила губи.
Ай, конечно.
Знала, куди йде на бубочку, на бабулечку, на ікорочку от Світулечки.
Конечно.
А ну, красотуля моя.
А? Давай, ми нікуди не спішимо.
Да.
Вообще, робимо це медленно.
Саныч, диви, вона мармеладна, я вообще, вона дуже-дуже, вона прям, це царська горбуша і, а ну, дихо, на оператором це мовчав.
Я бачу, я бачу.
А.
Я тобі скажу, що мені мінімум 3 рази на день пишуть люди в особисті в Інстаграм, хочемо працювати у вас оператором. Ти розумієш, чому, да? <laughs> Да, але, друзі, це вже місто застолблено.
Це
І люди кажуть, ми не хочемо за гроші, ми готові.
яка ікорочка.
Бо тут тільки приходиш.
Вона, Леся, іди до мене, дивіться, вона прям, от вона, диви, вона крупна, вона дуже-дуже крупна, вона взагалі смачна, смачна, смачна. Вона навіть від ложки от не відстає, не то, що тут, вона навіть від ложки не відстає.
Ага, да.
Обов'язково ми її коли получаємо, ну я взяла для проби два відра, два відра світи, один відра. Але я хочу сказати, що дівчатка мої, замовлення можна робити заготовочки вже до Нового року. Правда, вже нічого не буде товару, все, вже ікра пішла цього року, 098 493 07 76, і оця вся вкусняшка з любов'ю поїде до вас. О, ми взяли кипяток, дівчатка, дивіться.
О, кипяточок під'їхав. Так, друзі, зараз буде магія.
Значить, ми завжди провіряємо ікру, це дуже немаловажно. Коли ми, дивіться, біла-біла водичка, да? Коли, ви знаєте, ікра йде якісна, з неї виходить білочок.
Угу.
Якщо білочок не виходить, то це говорить про те, що ікра з желатином. Давайте, мої хороші, дивіться.
Или, як нас кажуть, заліпуха.
Да. От ми її розбавляємо. І саме головне, щоб бубочка осталася така, як вона є. З неї виходить білочок, бубочка остається рожева, яка вона є. Це говорить про те, от вона як молоко стала. І саме головне, скільки б вона не стояла в кипятку, бубочка у нас тут, і водичка стала біла-біла. Це говорить про те, що це йде ікра якісна. І я завжди хочу вам сказати, ну, Саныч, ти вже не перший год мене знаєш, я хочу сказати, знаєте, я ніколи в житті не працювала на швидкість. Для мене дуже важливо, щоб людина купила, поїла. Це не дешевий товар і це не товар першої необхідності вдома. Але що крабики, що ікорочку, ну, я завжди кажу, дякувати Богу за кожен день, воно продається. Саме головне, <laughs> я цілую все.
<laughs>
Що ви бажаєте? Добре.
Чому?
800 гривень за 100 грам. Попробуйте.
Ні, ні.
Що, смачненько?
Дуже смачна, конечно.
Тепер дивися, оператор, давай я ще хочу. Всі кажуть нам, що це у вас у відеречках, що це у вас за обрізочки.
Я давно хотів тебе спитати, що це таке у тебе?
Дивіться, я зараз вам скажу. Дивіться, це не я зараз накрию, потім так. І курочка смачненька.
Так.
Да, зайчик, забирай, курочку давай,
Да.
Питань взагалі нема.
ласточка моя.
Да.
А я знаєш, ще чому забирай?
По солі прям.
Я зверху чому ще показував цю чашечку, бо вона у тебе там у вигляді сердечка. Ви бачили, друзі, яка краса просто, да.
Да, I love you, I love you. У мене все I love you.
Да.
Так, дивіться, дівчатка, це ні в якому разі не обрізка. Це йде рибулечка красна. Дуже, бачите, ми робимо, дивіться.
Ні, я ж не можу.
Дівчатки, подивіться, ну давай, відкриваємо таку прямо я А ну, красотулечка ти моя.
Ой. Друзі, так годують в Одесі тільки в двох місцях. В Немо так дельфінів годують, і Світулька так годує рибки.
Да, я возьму от вам другу по солі я.
Для мене оце по солі ідеал.
Сам. А я теж відеречки люблю. А знаєте що? Тому що відеречка, дивіться, у нас є три види рибка. Значить, дивіться, оператор, ну ти цю рибку вже забереш додому і будеш її вдома смакувати. Отако дивися, зараз, як ти.
Фартануло.
Да?
Дивися.
Вообще, спасибо вам большое.
Несе Любка рибку, коромисло в'ється, а за нею Санич, як барвінок в'ється. Света моя Света, дай ікри наїстись, бо вона у тебе сама. Я тобі кажу, я народна артистка України. Привоз, дивися, мене Леонід Степанович, це мій директор школи. Дуже, дуже, боже, що я була директор школи.
Можеш йому вітання передати.
Я передаю, Леонід Степанович мене дивиться, дійсно, він директор школи, що я була, і ще директор школи. Ну, він дуже... І в нас був хор колись, я була мала, мені сказали, йди додому. Бо я тільки зривала хор. А зараз жалієте, що не взяли народну артистку.
Конечно.
Держи, моя рідна. Давай, красунь.
Так, Леонід Степанович, хочу до вас звернутися.
Леонид Степанович.
У вас є остання можливість. Ви можете зараз подзвонити Світулі, і вона приїде, дає концерт у вас.
А вони чекають мене, чекають, да, вони чекають.
Там, може, Леонід Степанович не знає номер телефону, ще раз скажіть.
098 493 07 76 і народна артистка привоза поїде до вас.
Тобто, крім того, що до вас поїде і корка, рибка, і будь-яка ще й народна артистка, плюс.
Да. Да. Саныч, а ти знаєш, у мене є три категорії рибки.
Клас.
Дивіться, значить, є плотна часть, жирна і нежирна.
Ні, не знаю.
Значить, ціна 800 гривень за кілограм любої рибулки. Отут, де у відеречки, ми робимо плотну часть. Це з такої часті ми робимо. Вона сама вкусна. Ціна 800 гривень за кілограм.
Да, вона прям ідеально.
Вона ідеальна, да.
Вона дуже.
Вона 800 гривень за кілограм. Не плотна, це задня часть. Хто любить жирну, бере з таким хвостиком, тому що тут є прямо, знаєте, жирок, він аж капає у вас порочку. Хто любить середню серединку, це така часть.
Ай.
І така, і така часть.
Бачу, розповідаю.
Да, Саныч, ну я так розкажу, що сама була.
Да. А відро у мене.
Чуєш, я хочу вам сказати, що я буває так говорю, що й сама собі вірю.
Да.
Але я тобі хочу сказати, знаєте, серйозно.
Супер!
Ну, бо так воно і є. Я ж так розкажу, так кіло, муа, приголублю.
Конечно.
Воно в пленки, бо скажуть, обсосала, обсмоктала.
Ти знаєш, чому ти так говориш? Тому що ти любиш і свою роботу, і
Так,
Да.
свій товар. Це дуже важливо, да.
дуже, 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 дуже люблю. Ти знаєш, я завжди кажу, дивіться,
Ти робиш це відверто.
Да.
відверто, дивіться, ви коли до мене приходите, Костік, а що у нас цукерок нема, ну замов, дивіться, обов'язково візьміть ці Леся, в передачі треба положити оці цукерочки.
Тобі цукерку ще до риб.
Три.
Три? А, да.
Три.
Її вчора там.
Ну, оператор, ти така серйозно.
Я ж Бог любить.
Коротше, її вчора там пригощають, даю чогось дві, вона каже, типу, дві там, що ти там?
Так.
Дві на пох.
Дві на похорони, дайте три.
Да, три, да.
Ну, вообще, держи.
Дайте.
Пожалуйста, на тобі три, пожалуйста.
Да.
Відро маєш, конфети маєш і можна йти по привозі.
Все, життя вдалося.
Да, це вдалося. Да, для мене саме важливо, щоб люди поїли. Я завжди кажу, я не то, що я ніколи не говорю. До речі, дуже хороша оця ікра, преміум класу.
Да, баночка, да.
Спасибо. Дівчатка, дивіться, у нас є ікорочка преміум клас, вона йде і в банки, все. Отака баночка 100 грамова стоїть 650 гривень.
Мгм.
Дівчатка, зараз я вам покажу, в неї сроки є, в неї сроки до 26-го року. Я хочу вам сказати, що, ти знаєш, Сонечка, раніше її так знали, вона не просто. Зараз, особливо кита, вона улітає. Хоча розвісна вкусніша, як кажуть, горбуша. Так, дивіться, дівчатка, на неї от сроки завжди показує до 21.02.26 року. На кожній баночці є сроки. Є кита, є горбушка.
Ціна цієї курочки 650 гривень. Дівчатки, вона дуже смачна. Це йде Шаланда, Київська область, Фастівський район, село Тарасів. До речі, та ікра горбушка, це йде американочка. Це йде американська ікра, на неї що на цю документи дають, що на ту документи дають, дівчатка.
Ну, це завод, конечно.
Да. Ну то американці, там на американців, Саныч, навіть є корабль, який є, там є все, повністю все, всі документи є все. Дівчатка, вона дуже.
Ну, сертифікат походження, все зрозуміло, конечно.
Все є, все є, все є на любий товар. Ну, должно, воно, якщо є можливість, що його не брати, та й все. Тому що, ви знаєте, для мене дуже завжди, я казала, важливо, щоб ви поїли. До речі, дівчатка, впереді в нас Новий рік. Я хочу сказати, що заготовки, навіть цю ікру взяли, поклали в холодильник, це відеречко можна поставити в морозилку і нічого йому не буде. Замовлення ви вже робите на Viber 098 493 07 76.
Ну і вызов народної артистки Привоза також вызов.
Любовна Світулька. Да, ви ноль, да, приходить, дивіться.
Ну це вже дорого.
Тара-та-та-тара-ра-тара. Тара-тара-тара-тара-тара. А я скучала, саме ще я скучала. А я бачу, ти собі йдеш, танцюєш. Ну я тобі говорю. Ну та капуста вчора мені зірвала голову. Я кажу, я її таку сама того рота відкривала. Я її сама відкривала, то вона смачна, так? Ні.
Ти ж знаєш, Саныч погано.
Ні. І не їв би Саныч погано, це теж я знаю. Да, це саме головне, що дійсно там, де, ну воно дійсно так, тому що це вперше, ви знаєте, я завжди кажу, людина повинна приїсти, купити, воно до товару, він 50 гривень, так?
Так, да.
Є. І що ми пишемо?
Від Світулі з привозу.
Ну, я согласна.
Так.
Від Світулі. Від Світулі. Дуже важливо конфетка, ви знаєте, в кожній Леся, в кожній кульочок ложиться конфетка. Дивіться, I love you, тако. О. Хорошо. Так що, мої хорошенькі, всім гарного дня, позитивного на що значить треба давати? То ні?
Все, зараз я піду розміняю.
1300, хорошо, я чекаю вас.
Чекаю.
Так що, мої хорошенькі, з любов'ю від Світулечки, пожалуйста, любий ваш каприз, любий, любий. Все, що ви хочете, ми все вам зробимо.